Друзі, сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний салат з баклажанами. Запечені або підсмажені баклажани, відварені яйця, маринована цибуля, горіхи та зелень. Прекрасна комбінація, яка не залишить вас байдужими. Ходімо готувати. Баклажани спочатку очищаємо від шкірки. Ділимо на 2-3 частини та ріжемо брусочками. Викладаємо нарізані баклажани в миску, солимо, перемішуємо, щоб вони добре просочились сіллю. Відставляємо баклажани та поки що замаринуємо цибулю. Нарізаємо її тонкими пір'ями. Тепер зробимо маринад. З'єднуємо кріп, цукор, сіль та яблучний оцет. Розмішуємо до розчинення солі і цукру. Заливаємо ним цибулю. Даємо постояти 15-20 хвилин. Далі запечемо баклажани в духовці. Додаємо мелений перець, чайну ложку кукурудзяного крохмалю та столову ложку рослинної олії. Ретельно перемішуємо. Викладаємо на пергамент та запікаємо при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Баклажани будемо запікати в духовці без шкірки. Також можна підсмажити їх на пательні разом зі шкіркою, просто іноді вона може бути жорсткою і салат не буде таким ніжним. Але якщо баклажани молоді, то можна їх не очищати. Далі нам знадобляться відварені яйця та зелень. Яйця ріжемо на пластини, кріп подрібнюємо ножем. Висипаємо їх в миску та додаємо туди мариновану цибулю. Її слід добре віджати від маринаду. Тепер всипаємо подрібнені волоські горіхи, підсушені на пательні, 3-4 зубчики чеснику через прес, майонезний соус 30%, але можна взяти і більш жирний майонез, та запечені баклажани. Ретельно перемішуємо салат, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Цей салат з запеченими баклажанами ну дуже смачний виходить. Його чудово доповнює маринована цибуля та чесник, які надають пікантності. А горіхи та яйця ідеально поєднуються з іншими інгредієнтами. Ніжний, смачний, поживний та корисний. Обов'язково спробуйте. Якщо ви думаєте, що ще можна приготувати з баклажанів, спробуйте такий салат. Ніжний, соковитий, пікантний. Подавайте як на святковий стіл, так і радуйте себе в будні. Друзі, поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім миру та злагоди і смачного життя!